Вітаю вас на моєму YouTube каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Сьогодні у мене страва на раз-два. Це може бути і сніданок, обід чи вечеря. Макарон із сосискою. Для цього я на сковорідку поклала масла десь грамів десять-двадцять, висипала порізану дрібненьку цибулю. Поки цибуля підсмажується, я нарізаю сосиски і висипаю їх до цибулі. І на великому вогні обсмажую добре сосиски з цибулею. Ось так, коли вони вже трохи обсмажились, даю чайну ложку томатної пасти або столову ложку соусу томатного можна, можна і кетчуп дати. Перемішую все це разом і висипаю туди сухий макарон, не варений. Перемішую і вливаю гарячої води. Води йде стільки, щоб покрити макарон. На цьому етапі треба підсолити, я призабула, солила пізніше, накрити кришкою і хай під кришкою вариться макарон хвилин п'ять-сім. Не відкривати. Потім відкрити, добре перемішати і далі ж на такому ж великому вогні макарон доварюється до готовності. Ось я підсолила вже в кінці. Отже, готуйте, хай вам все вдається. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!